В Америці я копав траншеї, мив туалети і їздив на Мерседесі. В Україні робив те саме і їздив на автобусі. 1500 доларів житло, 800 доларів їда, 500 доларів бухалово і тільки 300 доларів і Мерседес. Береш 1000 доларів, приїжджаєш в Car Hunter і сьогодні виїжджаєш на нових номерах і новій машині.
Хлопець без BMW, як тракіст без CDL, залітає в продаж 2018 року BMW 530, 70 тисяч миль пробігу. Цей погляд водіїв знають тисячі і зразу пропускають дорогу. Власники BMW отримують автоматично підписку на відосики від друзів. Вони постійно вам будуть скидувати, як там десь BMW поламалася, як там десь BMW занеслася і розбилася. Але насправді вони просто вам заздрять. Завів пальчиком в повітрі, музичку підкрутив, і ти вже як дома. Чорна шкіра, чорна стеля, значок BMW і тільки дорога. Це єдине, що тебе відокремлює від цього вільного життя. Хочеш дійсно кайфувати від життя, залітай в Car Hunter, купуй BMW і їдь щасливий. До нас сьогодні завітала Наталя, візовий експерт США. Наталя, всі люди переживають і хвилюються, чи прийдуть ті TPS, репаролі і так далі.
Друзі, все добре, не хвилюйтесь. Уже дійсно після павзи багато схвалень і TPS-ів, і гуманітарних паролей також. Тому спокійніше, розслабтесь трошки.
Ще таке запитання: ти живеш в Техасі, скільки тобі грошей треба в Техасі для комфортного життя? Іменно тобі.
Я думаю, мені вистачить в місяць тисячі 4. Це з усім.
Це супер новини, на цьому все. Покедова. Дирок на ремні вже не вистачає, нема кубиків преса. Купляй Мерседеса. На фоні цього гігантського сухопутного лайнера любий здоровий дядько буде виглядати невеликим. Ти купив Субару, і твої друзі питають, для чого ти купив Субару? З Мерседесом ніхто не буде питати, чого ти купив Мерседес. Тому що всі знають, що це топ. Гарний чорний шкіряний салон з чорною стелею. Поміщається 7 людей спереді, та двох ще можна в багажник запхати. Камерка 360, ціна просто смішна, 17 995. В комфорті з Мерседесом ніхто не може зрівнятися. Пневма так працює, не їдеш, а пливеш. Трьохлітровий моторчик шепче і мчить тебе тільки вдаль. 2000 першого внеску і 300 доларів на місяць відділяють тебе від цієї срібної мрії. Залітай в Car Hunter і ставай власником цього Мерседеса. Нагадую, що ми займаємося автопідбором. І ось такий 2019 року BMW X5 в М-пакеті, гарний синій колір. Це колір BMW. На коричневому салоні Продався за 26 700. 26 700 – це взагалі халява. В дилера коштує 32 570. Один власник без ДТП. Якщо комусь потрібні подібні варіанти, пишіть.
Я надійна, ніколи не ламаюсь, і про це всі знають, тому мене всі люблять.
Обслуговуй мене вчасно, і ти будеш щасливий.
Не їду, а пливу. Хто зрозумів життя, роботу кинув.
А ну здоров'я, бля, а де тут сервіс, де тут безплатно масло наливають? Солідна машинка не за всі гроші світу. Залітає в продаж 2013 року Volkswagen Touareg 3,6 літра бензин! На Фейсбуці продаються машини без сервісу. У нас машини проходять повністю сервісне обслуговування. Саме тим вони відрізняються від цих машин на Фейсбуці. Цю машину ми взяли в трейдин. Потратили 2100 доларів тільки на сервіс. Ми замінили прокладку головки циліндрів, фільтр і масло, повітряний фільтр, фільтр салону, 4 шини, тормозні диски, тормозні колодки, компресор кондиціонера. Заправили фріоном дві пружини спереді. І тільки після такого великого сервісу ми віддаємо машину людям. Тільки Car Hunter.
Живеш в Чикаго і хочеш продати свою машину? Залітай в Car Hunter. Ми можемо купити твою машину, навіть якщо вона знаходиться в кредиті. За півгодини ми виплачуємо твій кредит, а решту даємо на руки готівкою. Для оцінки вартості твого автомобіля просто напиши VIN номер. А, ти старий динозавр і боїшся електричок? Ця машина змінить твою думку. Залітає в продаж 2021 року Audi e-tron. Чорна на чорному, в антихромі з заводу. Є все, що треба. Просто подивіться на цю шикарну попку. Вона є в мене і в цієї машини. Шкіра, метал, дерево. Сидиш тут і розумієш, що це дійсно якісна німецька машина. Хочеш стати власником цієї манюньки? Залітай на тест-драйв Car Hunter.
У нас на сьогоднішній день є більше ніж 8 Тесл. В нас їх так багато, тому що їх дуже добре фінансує банк. Якщо у вас машина перша в кредит, то у вас будуть на них найкращі умови. І так само вони на заводській гарантії. Tesla Model 3 в нас стартує з 15 995, Tesla Model Y в нас стартує з 20 600. І їх можна купити або взагалі без першого внеску, або з мінімальним першим внеском, там 500 доларів, 1000, і ви виїжджаєте на машині за адекватними процентами. За адекватні проценти це типу там 7, 8, можливо 10. Залітай на Car Hunter, тестуй та виїжджай на новій машині.
Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей 4К телевізор. Так що поспіши, в нас більше 50 автомобілів в наявності, доступне фінансування, навіть без кредитної історії. Чекаємо. Хочеш стильний німецький кросовер? Сьогодні ми порівняємо BMW X3 і Audi Q5. BMW має більш агресивний дизайн, а Audi більш зализана, але дівчатам і хлопцям таке подобається. Розхід палива в Audi 27 миль на галон, а в BMW 29 миль на галон. По салону з Audi ніхто не зрівняється. Камерка, підігрів сидінь, охолодження сидінь і, звісно, електронний спідометр. В цих роках в ніяких автомобільних брендів не було такої крутої мультимедії. В BMW спідометр наполовину електричний, тобто він такий всередині, але так само не дуже й то програє. Музичка Harman Kardon, проекція на стекло, звісно, камера з заднього виду, звісно, парктроніки. Є все, щоб не в'їбати дуба. Всього 2000 доларів і 300 доларів на місяць відділяють тебе від того, щоб бути власником BMW чи Audi. Пиши в коментах, що тобі сподобалося більше. Вітаю! Ти купив машинку на перший час і досі на ній їздиш? Пора вже щось міняти. В Car Hunter ти можеш обміняти свою стару машину на нову всього лиш за одну годину. Твоя стара машина буде першим внеском за нову, а за нову ти заплатиш через місяць від 200 доларів на місяць. Навіть якщо твоя стара машина в кредиті, ми з легкістю можемо обміняти її на нову машину. Та й скоріш за все в тебе будуть кращі умови фінансування. Також ми можемо просто купити твій автомобіль. Для оцінки його вартості напиши VIN номер в коментах або в Директ.
Я без лівчика зніматися не буду. <gasps> Хочеш пригати від щастя, маючи нову машину? Тоді тобі треба заїхати в Car Hunter. В нас є в наявності більше 50 автомобілів на будь-який смак та бюджет. Уху! Навіть якщо грошей нема, не біда. Доступне американське фінансування. Все, що треба мати, це driver's license і social security номер. І через годину ти виїжджаєш на новій машині тільки в Car Hunter.
Вам нагадую, що ми займаємося автопідбором, і отакий Rolls-Royce Ghost тільки що був проданий за 63 тисячі доларів. Ця машина через 5 років буде коштувати 50. Так само за 63 тисячі, трошки дорожче, ви можете купити новий Genesis. От подивіться, оце 80 тисяч коштує. Просто люди не дуже розуміють, скільки нові машини коштують. І Rolls-Royce за 63.
Ясне діло, що якщо тут щось поламається, то ви обанкротитеся, але тут може поламатися ще щось на 30 тисяч доларів, щоб зрівнятися з ось цим. А ось це через 3 роки буде коштувати просто половину від цієї вартості. Так що, якщо хочеш купляти круті тачки, залітай в Car Hunter.
Дальнобой with girl and boy. Врум, врум. Сьогодні вони завітали до нас в гості. Чи вигідно купляти трак у 2025 році?
Та 100%, що вигідно, але справа, який truck, чи юзаний, чи новий.
То який вигідно?
Траки вигідно купувати завжди, але залежно, чи ви перший трак купуєте, чи 10-й, чи 25-й. Перший БУ.
А всі кажуть, наоборот, новий купляти.
Всі кажуть, з горба це мати, ну, то й це майте.
Ну, це така порада, люди досить досвідчені, я би їм довіряв. І ще десь такий дядько здоровий.
Можна набити, якщо що, да?
Скільки вам треба грошей для комфортного життя в Чикаго? От вам двом.
Я, якщо чесно, не знаю, в мене нема своїх грошей, в мене все жінка забирає.
Я так скажу. Нам треба стільки грошей, щоб ми їх не считали.
Давай цифру кажи, цифру кажи.
Забери свій ключ.
Я зараз секунду Назару руку поламаю.
Кажи, кажи цифру.
Будеш зараз своїм ключем, своїм працівникам в три оборота.
Ну, приблизно, отак, щоб нормально жити.
Щоб нормально жити середньостатистичній людині у Чикаго треба мати близько тисяч, я думаю, хоча б 5 в тиждень. Так, щоб ви нормально себе відчували.
Ти що гониш? Яке п'яти в тиждень? Я не знаю, в мене жінка
За тиждень? А, вона каже в тиждень.
просто з багатої сім'ї.
Ох, ці блогери зажрались. Ну, подивимося.